Питання про виділення коштів для надання одноразової грошової допомоги. Це практично всі тут соціальні працівники, день працівника соціальної сфери, це територіальний центр наш. Це ті соціальні працівники, які обслуговують близько 2000 населення вдома. Тому я прошу включити, Тонечка, про виділення коштів для надання одноразової грошової допомоги. Так, до порядку денного. Якось так швидко дивилися всі хоч є. Їх 44 працівники. Чи всі хоч є? Так, давайте включаємо. Рішення прийнято. Хто представляє це питання? Лена, давай разом, щоб ми не поверталися. Лена, ви продивилися, всі вони там є. Оці особливо 44, що ходять додому.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Значить, проект рішення включає в собі нагородження громадян міста з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва, 18 чоловік по тисячі, і працівники соціальної сфери, це 53 особи, так як Ольга Михайлівна сказала.
Так.
Прошу, будь ласка, підтримати.
Давайте підтримаємо. Давайте підтримаємо. Це так. Встигаємо. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Ганна Павлівна, ваше питання.
Члени виконкому, шановна Ольга Михайлівна, на ваш розгляд виноситься проєкт рішення про схвалення міської цільової програми надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, послуг зв'язку захисникам, захисницям, і їхнім сім'ям, сім'ям загиблих в Афганістані, а також і особам з інвалідністю по зору на 2025-2027 роки зі змінами. Зміни полягають в тому, на пільги у 2025 році по місцевій програмі було виділено 3 мільйони 150 тисяч гривень. За 9 місяців ми використали ці кошти і нам на 3 місяці не вистачає 980 тисяч на пільги даним категоріям.
Тому що додаються.
Прошу.
Учасники бойових дій додаються. Да.
Питання можна вам?
Так.
Можна.
Будь ласка, тут написано сім'ям загиблих, померлих в Афганістані.
Да, у нас 4 сім'ї таких.
4 всього, так?
Да.
Так.
Ну, добре, тоді
Вони й отримують ці пільги, вони й отримували ці пільги.
Я зрозумів, просто я задав питання начальнику служби, тому що там не по-другому прораховують.
Да, вони й отримували.
4 сім'ї, воно даже в програмі ж вони є цей
Я почув.
Все, давайте підтримувати.
список.
Все зрозуміло.
Я бачу.
Так, голосуємо. А бюджетка на співпраці, да? Рішення прийнято. Наступне питання.
Про схвалення проєкту міської цільової програми підтримка функціонування та діяльність комунальної установи Ветеранський центр «Сварог» Прилуцької міської ради Чернігівської області. Значить, у даній програмі вносяться зміни тільки в назві. Раніше програма була «Ветеранський центр», зараз програма іде «Ветеранський центр «Сварог». Жодний пункт, жодне фінансування не міняється.
Давайте підтримати. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякуємо. Леся Анатольовна, ваше питання.
Добрий день. <clears throat> Програма надання медичної допомоги дитячому населенню міста. У нас на первинній ланці зменшується постійно кількість дітей, а в договорі з Національною службою здоров'я йде, згідно договору цього, йде оплата за кількість дітей. І в нас не вистачає грошей на оплату праці на первинній ланці в результаті.
Леся Анатольовна, це до кінця ж року, бо ви знаєте, от сьогодні розділили, декого там взяли кошти, нуль в бюджеті.
Так, так, до кінця року, так. Угу.
Взагалі, не то, що не гривні, нуль нема. Тому це не може бути більше.
На майбутній рік ми трошки, так, ми будемо вирішувати, так.
Вам уже наступний рік треба вирішити, що вирішити. Це незначні то кошти, але на сьогодні немає.
Угу. Так. Щоб закрити буквально хоч цей рік, а на наступний рік ми трошки там розподілимо.
Так, добре. Вам треба дивитися, 800 тисяч це не такі то великі, але ж бачите, що дуже серйозно.
Так, і скорочення будемо робити. Так. Ну це з 1 січня вже так.
Все, добре, давайте підтримуємо.
Так, дякую. Рішення прийнято. Сергій Володимирович.
Всім доброго дня. В рамках програми «Розвиток цивільного захисту» пропонується внести наступні видатки. Це на закупівлю паливно-мастильних матеріалів, а саме бензину для роботи під час надзвичайних ситуацій для комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» та безперервної роботи на певний період пунктів незламності. 444 тисячі гривень. Загальна сума.
Пункти незламності поки що ми порахували 20 днів, так? На випадок надзвичайної ситуації, щоб пункти незламності були відкриті протягом 20 робочих днів.
Да, на 20 днів. 20 днів.
Чи не робочих?
Ну, 20 днів.
По 20 днів календарі. Давайте голосувати.